Контемп, хіп-хоп, народний танець та інші хореографічні стилі. Студентська молодь знову запалювала на щорічному танцювальному заході «StudDance». Як проходив сам конкурс та хто став його переможцем, розкаже Ірина Касьяненко.
Легкоатлетичний манеж Української академії банківської справи на декілька годин перетворився на танцювальний майданчик. За звання найкращих тут вже традиційно змагалися студенти чотирьох сумських вишів.
Проводять StudDance вже втретє. У кожній команді, за правилами, від сімдесяти до ста учасників. Які стилі танцю показувати, кожна з команд обирала самостійно. Подію цю чекали з нетерпінням, тож емоції не приховували.
Не передати цих вражень. Ми просто в такій ейфорії, можна сказати, в такому адреналіні. Третій рік, коли ось таке шоу продовжується, і ми дуже щасливі, що ми беремо в ньому участь.
Классно. Очень классно. Это очень э, сплачивает студентов, их работу коллективную. И мне кажется, что так они становятся более дружи- дружные. Ну,
До танцювальних батлів учасники студденсу готувалися кілька місяців.
Так було важко суміщати навчання та тренування, бо в мене на носі з перва в моєму житті сесія, і тому після пар приходиш додому і моментально йдеш на репетиції, репетируєш, репетируєш, а потім приходиш додому, падаєш на ліжко і відчуваєш цю приємну тяжість у м'язах.
Подивитися на виступи інших учасників та підтримати команду свого вишу зібралося більше тисячі студентів.
Это очень важное мероприятие для студентов, так как они объединяют все факультеты нашего университета и создают из университета одну большую дружную семью.
Журили танцівників професіонали світу хореографії.
Суддівство об'єктивне. Всі критерії у нас прописані в наших листах. Були такі дебати дуже жорсткі між суддями, хто стане переможцем. Но ми дійшли певного висновку і визначились.
За результатами суддівства у цьому році звання найкращих студденсерів та перехідний кубок отримала команда Сумського педагогічного вишу. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.